Вітаю! В цьому відео ми з вами будемо вчитися застосовувати умовне форматування в електронних таблицях Excel. Умовне форматування – це інструмент автоматичної зміни формату клітинок з метою візуального виділення важливих даних та полегшення їх аналізу. Цей процес здійснюється за допомогою створення правил, що визначають умови та відповідні їм формати. Існує декілька способів виділення клітинок за допомогою умовного форматування. Правила виділення клітинок, правила вибору перших і останніх значень, гістограми, кольорові шкали, набори піктограм. Розглянемо їх усі на конкретних прикладах. Відповідно до вимог налаштуємо правила оформлення клітинок для електронної таблиці «Зайнятість працівників». Для цього спочатку виділяємо діапазон клітинок, до якого буде застосовано умовне форматування. Переходимо до вкладки «Основне» та у розділі «Стилі» обираємо відповідну команду. Визначаємо спосіб форматування, в нашому випадку це буде правило виділення клітинок. В якості правила форматування обираємо пункт «Текст, який містить». У вікні, що відкриється, вказуємо умову форматування та формат, який буде застосовано, якщо умова виконається. Щоб встановити налаштування, натискаємо на кнопку ОК. Бачимо, що клітинки, дані в яких відповідають встановленому правилу, автоматично змінили своє форматування. Отже, ми все зробили правильно. За тим самим алгоритмом налаштуємо інші правила для нашої таблиці. Виділяємо діапазон клітинок, переходимо до умовного форматування, обираємо спосіб та правила форматування. Вказуємо умову і формат оформлення клітинок. Формат клітинки можна вибрати з уже запропонованих або через команду «Настроюваний формат» налаштувати власні параметри форматування. Перейдемо до вкладки «Заливка» та визначимо потрібний колір заливки. Щоб встановити налаштування, натискаємо на кнопку ОК. Продовжуємо налаштовувати правила умовного форматування. Тепер застосуємо його до клітинок, що містять дані про вихідні. Однак в цьому разі всі клітинки отримали однакове форматування. Давайте розберемося чому. Це сталося тому, що задане нами правило діє для всіх клітинок, які містять літеру В, і воно було встановлено останнім. Треба зазначити, що правила умовного форматування застосовуються по черзі, тому останнє правило зазвичай має вищий пріоритет. Щоб виправити це, нам потрібно змінити порядок застосування правил. Для цього на стрічці команд знаходимо кнопку «Умовне форматування». Серед пунктів меню обираємо пункт «Керувати правилами». У вікні «Диспетчер правил умовного форматування» бачимо наявний перелік правил. Знаходимо та виділяємо правило, пріоритет якого потрібно змінити. Користуючись кнопками у вигляді стрілок вгору або вниз, переміщаємо правило у відповідному напрямку. Для того, щоб одразу побачити результат, не закриваючи вікно диспетчера, натискаємо на кнопку «Застосувати». Щоб закрити вікно, натискаємо на кнопку ОК.
Після того, як ми зробили усі налаштування, візуальне сприйняття нашої таблиці стало набагато лаконічнішим, а дані більш структурованими та зрозумілими. Тобто, завдяки автоматичному форматуванню ми можемо швидко аналізувати інформацію та виділяти ключові показники без зайвих зусиль. Переходимо до наступного завдання. Для таблиці температури за рік відповідно до вимог налаштувати правила оформлення клітинок. 5 перших значень світло-червоною заливкою. Виділяємо діапазон клітинок з даними. Для того, щоб швидко виділити великий діапазон клітинок, потрібно спочатку виділити першу клітинку діапазону, далі затиснути клавішу Shift та клацнути на останню клітинку діапазону. Переходимо до меню умовного форматування. Визначаємо спосіб форматування. В нашому випадку це буде другий пункт правила визначення перших і останніх елементів. Обираємо правило 10 перших елементів. Змінюємо кількість елементів, тобто клітинок з даними, що будуть виділені. Нам потрібно лише 5. Щоб встановити налаштування, натискаємо на кнопку ОК. Як бачимо, тепер в таблиці виділені червоним 5 клітинок з найбільшими значеннями. За тим самим алгоритмом можемо знайти і 5 останніх значень. Наступне завдання. В таблиці «Розрахунок накопичень за вкладом» до клітинок стовпця усього застосувати умовне форматування гістограма. Виділяємо необхідний діапазон клітинок в таблиці. Переходимо до меню умовного форматування. Обираємо спосіб форматування гістограми. Вид форматування градієнтна заливка. Тепер потрібно змінити напрям гістограми, щоб дані в клітинках та сама гістограма виглядали більш лаконічно. Для цього переходимо до меню умовного форматування. Серед пунктів меню обираємо пункт «Керувати правилами». У вікні «Диспетчер правил умовного форматування» двічі клацаємо на потрібне правило. Знаходимо розділ «Оформлення смуги», де розгортаємо список «Напрямок смуги» та обираємо потрібний напрямок. Щоб підтвердити налаштування, натискаємо на кнопку ОК. Переходимо до наступного завдання. До даних таблиці «Успішність учнів по предметах» застосувати умовне форматування кольорова шкала. Виділяємо необхідний діапазон клітинок в таблиці. Переходимо до меню умовного форматування. Обираємо спосіб форматування кольорові шкали. Можемо скористатися стандартними кольорами або самостійно їх налаштувати, звернувшись до команди «Додаткові правила». Налаштуємо кольорову шкалу самостійно. У вікні «Нове правило форматування» обираємо тип правила «Форматувати всі клітинки на основі їх значень». Переходимо до редагування правила. Розгортаємо список «Стиль формату» та обираємо параметр «Триколірна шкала». Нехай мінімальне значення буде число 5. Середнє буде число 6. Максимальне значення число 10.
Кольори обираємо більш насичені. Щоб підтвердити налаштування, натискаємо на кнопку ОК. Переходимо до наступного завдання. В таблиці середня глобальна температура з 1900 по 2024 роки до клітинок стовпця різниці з попереднім періодом застосувати умовне форматування три кольорові стрілки. Для цього виділяємо необхідний діапазон клітинок. Переходимо до меню умовного форматування. Визначаємо спосіб форматування, набори піктограм. Обираємо відповідний набір піктограм. Таким чином, за допомогою наборів піктограм можна побачити тенденцію зміни чисел в клітинках обраного діапазону. Отже, в ході даного уроку ми з вами навчились налаштовувати та застосовувати правила умовного форматування. Умовне форматування є потужним інструментом Excel, який значно спрощує аналіз та інтерпретацію даних. Замість того, щоб вручну шукати важливі значення, ми можемо автоматизувати цей процес, дозволяючи програмі самостійно змінювати вигляд клітинок залежно від їхнього вмісту. Це дозволяє економити час, знижує ймовірність помилок і робить роботу з великими обсягами інформації значно ефективнішою. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, не забувайте ставити вподобайки. Щоб не пропустити наступні відео, натискайте на дзвіночок. До зустрічі!